Моя сусідка по кімнаті брала мої фотографії, стежила за моїм хлопцем і надсилала йому фальшиві повідомлення. А потім я знайшла її у своїй кімнаті, в моїй білизні, і в мене серце завмерло. Сусідка Емілі називала мого хлопця Ітана вашим хлопцем протягом двох тижнів. Я думала, це жарт. Але мені стало по-справжньому страшно. Ми зустрічалися з Ітаном сім місяців. Його університет знаходиться за годину їзди, але він приїжджав раз на два тижні на кілька днів. Мої сусідки спершу погодилися, що допомога з прибиранням, готуванням та дрібним ремонтом. Це його внесок у побут. Він був ідеальним гостем, і у вересні ми майже не перетиналися з Емілі. Але потім усе змінилося. Почалося з дрібниць, нібито з ввічливості. Емілі чекала на кухні, поки Ітан готував вечерю для мене та інших сусідів. «Хороший хлопець, моєму колишньому до нього далеко, пощастило тобі», – казала вона, але вона очікувала від нього більшого. Вона спостерігала за його силою, коли він пересував меблі чи лагодив щось. «Такий сильний, справжній чоловік», – коментувала вона. Ітан тікав до моєї кімнати, почуваючись ніяково. Потім почалися дивні жарти про нашого хлопця. Коли Ітан робив мені каву, Емілі казала: «О, наш хлопець такий турботливий. Він допомагав з продуктами, а вона: «Зацініть, як наш хлопець допомагає». Я сказала їй, що це не смішно. «Сестри діляться всім, правда?» – відповіла вона. «Наші сусідки ділять холодильник, але не почуття». Згодом її поведінка погіршилася. Вона почала стежити за нами через додатки для геолокації. Якщо ми з Ітаном кудись виходили, Емілі писала: «Де ви, друзі? Можна приєднатися?» Якщо ніхто не відповідав, вона з'являлася в кіно, ресторанах чи парку, стверджуючи, що випадково зустріла нас. Вона заходила в мою спальню без стуку, тому ми почали замикатися. «Привіт, чоловіче», – щебетала вона під дверима, якщо ми забували замкнути. Після іспитів сусідки роз'їхалися. Якось на підпитку я подзвонила Ітану. Емілі вихопила телефон. Вона фізично сильніша за мене. Вона почала говорити йому непристойності, сміялася і наказувала йому, що робити, поки я була надто шокована, щоб реагувати. Ітан почав приїжджати рідше. Коли він був у нас, він майже не виходив з моєї кімнати. Іноді я чула дихання Емілі під своїми дверима. Остання крапля впала минулого тижня. Ітан зробив мені сюрприз і приїхав на нашу річницю. Сім місяців разом. Моя інша сусідка Майя написала мені: «Твій хлопець тут, але відбувається щось дивне». Я побігла додому і знайшла Емілі у моїй білизні на моєму ліжку, а Ітан втиснувся в стіну від жаху. «Якого дідька-та?» – закричала я. Емілі повільно встала. «Моє мереживо замале? Він бачив, як сильно я сумую». «Забирайся! Геть!» – кричала я. Вона посміхнулася. «Це і моя квартира теж». Ітан тремтів і шепотів. «Ходімо звідси».
Я чекав на Софі, коли ти зайшла. Двері були не замкнені. Це наче запрошення. Тієї ночі я подзвонила орендодавцю, але він сказав, що не може виселити її без вагомих причин. Охорона кампусу назвала це побутовою сваркою. Ітан сказав, що не зможе приїхати наступного дня. Вона одягла твою білизну, це мене налякало. Що буде далі? Запитав він. Це боліло, але я розуміла його. Емілі знищила нашу дружбу. Вчора вона знову взяла мій ноутбук. Вона знайшла наші з Ітаном інтимні фотографії. Я зробила копії для себе, та це для мого хобі, заявила вона. Перепрошую, це незаконно, я дзвоню в поліцію. Які докази в мене є? Панікувала я. Я помітила ще дещо на своєму ноутбуці, відкриту чернетку листа до Ітана з темою розставання. Емілі написала його від мого імені. Я знаю твій пароль, ти використовуєш свій день народження, кинула вона. Тієї ночі я змінила всі паролі та замкнула спальню. Вранці під дверима лежала записка. Замки не втримають мене від нашого хлопчика. Перевір телефон. О другій ночі з мого телефону Ітану було надіслано повідомлення. Приїжджай завтра, треба поговорити. Я спала і не бачила цього. Ітан відповів. Хто це? Навіщо приїжджати? Що сталося, Софі? Він ігнорував мої дзвінки. Емілі зникла. Її машина виїхала зі стоянки дві години тому. До університету Ітана їхати півтори години. Я тремтіла, набираючи Ітана. Голосова пошта. Я перевірила джі пі ес-додаток. Точка Емілі була біля гуртожитку Ітана. Мені стало важко дихати. Що вона йому каже? Чи надіслала вона йому вкрадені фото? Я вибігла у вітальню. Майя вийшла зі своєї кімнати. Ти виглядаєш як божевільна, знана, сказала вона. Я все пояснила. Майя зблідла. Емілі говорила про Ітана і рилася в твоїх речах, зізналася вона. Вона підслуховувала під твоїми дверима. Незважаючи на іспит завтра, ми з Майєю стрибнули в машину. Я дзвонила Ітану всю дорогу. Вона там, сказала я, дивлячись на карту. Вона в його гуртожитку. Через півтори години ми були на місці. Ітан написав мені повідомлення. Твоя сусідка сказала моєму куратору, що ти прислала їй перевірити моє психічне здоров'я. Це було абсурдно. Емілі намагалася виставити мене контролюючою істеричкою. Ми під'їхали до гуртожитку. Ітан написав, що Емілі в загальній кімнаті розмовляє з його сусідом Лукасом. Ми з Майєю забігли всередину. Емілі та Лукас сиділи на дивані. Вони сміялися, як старі друзі. Емілі виглядала нормальною, милою, але коли вона побачила мене, її усмішка зникла, її очі стали холодними. Дякувати Богу, Софі приїхала, вигукнула вона з награною радістю. Нам треба чесно поговорити з Ітаном. Всі навколо почали дивитися на нас. Тобі треба піти, сказала я, намагаючись говорити спокійно. Тебе не запрошували. Емілі нахилила голову, ніби я сказала щось кумедні. Я просто хотіла зустрітися з Ітаном. Наша розмова про твої проблеми була чудовою. Ітан підійшов до мене. Він виглядав хворим.
Вона сказала, що ти хвилюєшся за мене і просила перевірити, як я, сказав він голосно. Лукас виглядав розгубленим. Майя показала йому свій телефон. Дивись, сказала вона, за ось скріншоти. Вона переслідує їх місяцями. Вона вдиралася в кімнату Софії. Це все брехня. Лукас уважно подивився на докази. Його ставлення змінилося, він відсунувся від Емілі. Емілі втратила самовладання. Ви всі перебільшуєте, закричала вона. Софі просто ревнує. Вона хотіла кинути тебе, Ітане. Я дістала телефон. Подивись на це, сказала я Ітану, показуючи чернетку листа на своєму ноутбуці. Емілі написала це. Я ніколи цього не писала. Ітан почервонів від гніву. Ти написала фальшивий лист про розставання? Запитав він Емілі. Прийшла чергова по гуртожитку. Що тут відбувається? Запитала вона. Ми показали їй докази. Вона повернулася до Емілі. Негайно покиньте будівлю. Ви не студентка, і вам тут не раді. Емілі почала кричати. Я не піду. Софі налаштовує всіх проти мене. Охорона вивела її. Вона кричала на весь хол. Ти про все пошкодуєш, Софі, ти все зіпсувала. Ми дали свідчення поліції, Ітан тремтів. Вона знала мій розклад, сказав він. Вона знала, де я обідаю. Вона читала наші листи. Ми перевірили історію входів у мої акаунти. Емілі заходила з місць, де я ніколи не була. Вона читала все тижнями. Лукас сказав: це серйозне сталкерство, треба все документувати. Ми провели ніч у навчальній кімнаті під наглядом охорони, бо боялися йти спати. Наступного ранку приїхала моя сестра Лілі. Вона вивчала психологію і сказала, що така поведінка типова для сталкерів. Коли жертва віддаляється, переслідування посилюється. Ми пішли до поліції кампусу. Офіцер Томпсон прийняв нашу заяву. Справи про сталкерство важкі, але у вас сильні докази, сказав він. Цифровий слід, несанкціонований доступ, погрози. Це тягне на обмежувальний припис. Коли ми повернулися до моєї квартири, я побачила, що хтось був у моїй кімнаті, хоча я її замикала. Зникли фотографії, мій щоденник, светр. Емілі намагалася привласнити моє життя. Ми негайно змінили замки. Тієї ночі Емілі намагалася вдертися до мене. «Це і моя квартира! Відчини!» – кричала вона, гупаючи в двері. Ми викликали поліцію. Коли офіцери приїхали, Емілі миттєво змінила тактику, почала плакати і казати, що просто хвилюється за мене. Але ми показали поліції звіт з кампусу Ітана і докази злому. Поліція порадила негайно оформити обмежувальний припис. Я зустрілася з юристкою Олівією Грант. Вона допомогла подати документи. Суддя видав тимчасовий припис. Емілі була в люті. Вона почала писати в соцмережах пости про зраду друзів, виставляючи себе жертвою. Деякі спільні знайомі повірили їй і почали писати мені гнівні повідомлення. Це було нестерпно, але мої справжні друзі підтримали мене. Одного дня я повернулася з пар і знайшла свою кімнату розгромленою. Одяг був розкиданий, зникли прикраси моєї бабусі і зарядка від ноутбука. На ліжку лежала записка з погрозами. Я знову викликала офіцера Томпсона. Поки він оформлював протокол, Емілі зайшла в квартиру з покупками. Вона не очікувала побачити поліцію.
"Ви заарештовані за порушення обмежувального припису та крадіжку зі зломом", – сказав офіцер. Емілі почала істерику, звинувачуючи мене у всіх своїх бідах, поки на неї одягали кайданки. Її батьки внесли заставу, і вона вийшла на волю до суду, але їй заборонили наближатися до нашої квартири. Орендодавець дозволив мені розірвати договір оренди без штрафів заради моєї безпеки. Батьки допомогли мені орендувати маленьку студію подалі від кампусу. На суді Емілі намагалася вдати, що все це непорозуміння, але суддя, побачивши докази і почувши свідчення офіцера Томпсона, видала постійний обмежувальний припис на п'ятсот футів. Будь-яке порушення. Це негайний арешт, сказала суддя. Емілі дивилася на мене з холодною ненавистю. Я переїхала. Перший місяць був спокійним, але потім Емілі двічі порушила припис. Вона з'явилася біля мого кампусу, і я сфотографувала її. Потім вона створила фейковий профіль у соцмережах з нашим фото. За ці порушення їй загрожувала в'язниця. Вона пішла на угоду. Випробувальний термін, примусове лікування у психіатра та переведення до іншого університету за три години їзди звідси. Минуло півроку. Я все ще іноді озираюся на вулиці, але страх поступово відступає. Я працюю з терапевтом, щоб подолати травму. Ми з Ітаном стали ще ближчими. Він вступив до аспірантури неподалік, і скоро ми зможемо бачитися частіше без страху, що хтось стежить за кожним нашим кроком. Я зрозуміла, що захищати себе – це не егоїзм, і я вдячна, що зупинила її, поки не сталося чогось непоправного. Тепер я нарешті можу дихати вільно. Чи я погана подруга через те, що не відповіла, коли була їй потрібна? Привіт. Мені тридцять років, і я інтроверт. У мене бувають моменти, коли я хочу побути наодинці з собою, чи то через виснаження від спілкування, чи через власні ментальні переживання, чи просто через бажання усамітнитися. Мій найкращий друг Майкл, йому тридцять один, одружений з Джейн, їй тридцять п'ять, вже десять років, і за цей час ми з Джейн стали близькими подругами. Джейн – найбільш екстравертна людина з усіх, кого я знаю. Вона надзвичайно соціальна і любить спілкуватися настільки, що не може навіть вийти у справах, не розмовляючи з кимось телефоном. Вона сама мені в цьому зізнавалася. Вона схильна до надмірного накручування, тому я неодноразово пояснювала їй. Коли в мене настають моменти, що мені потрібен час для себе, це не означає, що я на неї серджуся. Я завжди відповідаю, коли маю на це ресурс. Але попри мої пояснення і її слова про розуміння, вона все одно починала жартувати, ніби я не хочу з нею говорити або ненавиджу її. Зрештою, це переростало в цілком серйозні запитання, чи я, бува, не образилася. Залежно від того, наскільки важким є мій психологічний стан, я вмикаю на телефоні режим «не турбувати». Однак там є функція, яка дозволяє відправнику натиснути «Сповістити попри все» після надсилання повідомлення. Для мене ця функція існує виключно для екстрених випадків або чогось справді термінового. Джейн робила це дуже часто, і мене це дратувало, бо зазвичай приводом було бажання показати щось, що нагадало їй про мене, або просто тому, що вона скучила. Я розумію, що по-своєму вона намагається бути милою, але я відчуваю це як порушення моїх кордонів і примус відповідати тоді, коли зручно їй. Вона продовжувала це робити навіть після моїх пояснень, тому я прибрала для неї можливість бачити мій статус фокусування, щоб уникнути цих примусових сповіщень.
А тепер до суті проблеми. Це був мій перший вихідний після неймовірно виснажливого тижня, тож режим «не турбувати» був увімкнений. Пізно ввечері я почула звук сповіщення, ніби хтось надіслав звичайне повідомлення, що мене здивувало. Я глянула на телефон і побачила, що це Джейн запитує, чи можна нам трохи поговорити. Я була спантеличена тим, як їй вдалося пробитися зі своїм повідомленням, і роздратована самим фактом цього вчинку. Тому замість миттєвої відповіді я вирішила зачекати до ранку, щоб заспокоїтися. Прокинувшись наступного дня, я побачила від неї повідомлення із запитанням, чи я не серджуся. Тож я знову висловила своє невдоволення і попросила не натискати, сповістити попри все, якщо вона бачить, що я в режимі «не турбувати». Спочатку вона просто відповіла «вибач», але за кілька хвилин прийшло ще одне повідомлення. Вона писала, що справді не хотіла виявити неповагу, але минулої ночі їй конче треба було з кимось поговорити, бо її ментальне здоров'я похитнулося. Я відповіла, що мені шкода, і запропонувала зідзвонитися протягом дня, якщо вона захоче, але відповіді я так і не отримала. Минув тиждень, і я отримую від неї повідомлення. Вона писала, яка я чудова подруга і як високо вона мене цінує, але те, що я надіслала того ранку, зробило їй боляче, бо вона цього не очікувала і сподівалася спертися на мене у важку хвилину. Вона пояснила, що тієї ночі мала серйозні думки про самогубство, і коли я надіслала своє повідомлення вранці, це знову вибило її з колії. Вона додала, що це не моя провина і що в неї також були проблеми через когось іншого, що вона розуміє, чому я так написала, адже вона несвідомо порушила мої кордони і пообіцяла виправитися. Насамкінець вона висловила надію, що я зрозумію її стан і бажання повернутися до нормальної дружби, бо вона за мною сумує. У цей момент мої емоції зашкалювали. Я почувалася жахливо через те, що не відповіла, але водночас я завжди відповідала на її повідомлення до цього випадку. Мені знадобилося кілька днів, щоб зібратися з думками і відписати. Я сказала, що, схоже, неї, у неї виникають проблеми щоразу, коли я беру час для себе, що та нормальність, якої вона прагне, має включати її комфортне ставлення до періодів, коли мені треба побути наодинці. Також я зазначила, що мої нагадування про кордони або вказівки на їх порушення не варто сприймати як щось ненормальне. Це частина дружби. Я завершила повідомлення тим, що мені потрібен певний час, аби подбати про власне ментальне здоров'я. Минуло вже кілька тижнів, а вона так і не відповіла. Знаючи її характер, вона найімовірніше розповідає іншим друзям, як я її образила і що я в усьому винна. Зазвичай я обговорювала б такі речі з Майклом, оскільки ділюся з ним багатьма думками, але оскільки це стосується його дружини, я відчуваю, що це було б недоречно. Я знаю, що не зробила нічого поганого і що це просто невдалий збіг обставин. Мій хлопець та кілька інших друзів теж так вважають, але я ніяк не можу позбутися відчуття провини. Доповнення. Я бачила коментарі з запитаннями про Майкла і про те, де він був у цій ситуації. Я не знаю всіх деталей того вечора, але знаю, що він працював. У нього нічні зміни. Він єдиний, хто заробляє гроші в їхній сім'ї, і, наскільки я знаю, був за крок від звільнення, якби взяв ще один відгул. У них квартира, домашні тварини і дитина, тож я можу уявити, що для нього це теж була складна ситуація. Моя дуже близька подруга, яка також спілкується з Джейн, розмовляла з нею.
Джейн сказала, що хотіла тієї ночі поїхати до лікарні, але Майкл стримав її від цього і натомість порадив звернутися до когось із друзів. Я не знаю, чи це правда, але якщо так, то це дуже дивно і зовсім не схоже на Майкла. З того, що я чула від самої Джейн, Майкл завжди її підтримує і допомагає, коли вона почувається погано морально. Я можу це підтвердити, бо він такий самий зі мною та іншими друзями. Він врівноважена людина, яка серйозно ставиться до ментального здоров'я інших, але водночас скаже чесну думку, якщо ти десь помилився. Тому така його реакція, враховуючи серйозність ситуації, не має сенсу. Можливо, у їхніх стосунках відбувається щось більше, про що я не знаю, але вся ця історія виглядає дуже неприємно. Оновлення. Дякую всім, хто відгукнувся на мій допис. Це справді допомогло мені підтвердити свої почуття і відчути себе менш самотньою. Мені довелося взяти паузу, оскільки відтоді сталися певні події. Хоча я була засмучена відсутністю відповіді на моє останнє повідомлення, я припустила, що з огляду на психічний стан Джейн їй знадобиться час. Я ставилася до цього з розумінням, доки через кілька днів після мого допису не помітила, що вона стала надзвичайно активною в соціальних мережах. Вона поширювала відео про те, що не варто розбиватися в коржик заради інших. Вона опублікувала відео зі словами, що вона на межі, їй байдуже, чи зачіпає вона чиїсь почуття, бо не треба було її злити, додавши підпис «Ера лиходійки». Потім з'явився ще один допис із чимось, що нагадувало її власний вірш під назвою «Повстання темного ангела», що було, м'яко кажучи, дуже цікаво. Річ у тім, що Джейн буває дуже мстивою та дріб'язковою до друзів, якщо вони сваряться або роблять щось, що її засмучує. Вона це цілком визнає, і коли розповідає про свої дріб'язкові вчинки, це звучить як вихваляння. Я радила їй інші способи комунікації і пояснювала, що така поведінка виглядає як неповага, на що вона відповідала: «Я знаю, але нічого не можу із собою вдіяти, така вже я є». Тому було б наївно думати, що ці дописи і репости не стосуються мене, враховуючи її минулі вчинки та тривале мовчання. Я вже була на межі, але це остаточно знищило будь-яку надію на примирення. Вона знає моє ставлення до такої поведінки, тож робити це, коли я намагалася налагодити діалог, це дуже прикро. Навіть якщо є крихітний шанс, що це не по мене, проблема залишається. Це додає тривожності. Чи не влаштує моя подруга чергову сцену помсти через нашу незгоду? Це нездоровий стан для мене, і я бачу, що в майбутньому це стане проблемою, особливо якщо вона продовжить так поводитися. Одна з порад, яку я отримала – не писати їй, і якщо вона не відповість, дружба згодом зійде на нівець. Я не мала з цим проблем, однак виникла дилема з Майклом, який мені як старший брат. Я знала, що такий розвиток подій означатиме кінець і нашої дружби, тому я таки написала йому. Я сказала, що не прошу його ставати на чийсь бік, і розумію, як моє рішення може вплинути на наше спілкування. Я пообіцяла поводитися стримано і ввічливо з Джейн, але не можу обіцяти, що все повернеться до норми. Я додала, що було б чудово, якби ми могли залишитися друзями, але якщо ні, я поважатиму його рішення і не ображатимусь.
Він відповів, що не буде сперечатися чи щось пояснювати, бо все зайшло надто далеко, і він не може ставити нікого вище за Джейн. Він побажав мені та моєму хлопцеві довгого і щасливого життя. Я побажала йому того ж, і відтоді ми не спілкувалися. Джейн на той момент уже вийшла з нашого спільного чату, а після цієї розмови з чату вийшов і Майкл. Також я виявила, що Джейн заблокувала мене в соціальних мережах. Тож зараз я оплакую втрату двох друзів. Майкл був важливою опорою в моєму житті. Це була одна з найщиріших дружб, які я коли-небудь мала, і я розбита тим, що все так закінчилося. Що ж до Джейн, то мене більше турбує ступінь її мстивості. Мій колишній хлопець-аб'юзер колись запитував її, де я живу, і тоді вона відмовилася говорити, бо ми були найкращими подругами. Але тепер, коли це вже не так, я не знаю, чого очікувати. У мене були розриви з друзями в минулому, але цей болить набагато сильніше, і я все ще не можу повірити в те, що сталося. Знаю, це не найкраще оновлення історії, хотілося б, аби все склалося інакше. Але є і світла сторона. Я залишилася вірною собі, і я цим пишаюся. Те, як я впоралася із цією ситуацією, це те, чого я ніколи не змогла б зробити раніше. Також у мене є інші друзі, які дуже мене підтримали. Тож, хоча фінал сумний, у цьому є і щось хороше. Сподіваюся, моя історія допоможе комусь, хто проходить через щось подібне.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!